Вітаю вас, шановні учасники програми. Сьогодні ми починаємо нашу програму «Знайомство з медіацією для юристів». І цю програму ми починаємо з простого запитання. А навіщо юристу знати про медіацію? Та й справді, навіщо йому знати? Можливо, це і не потрібно? Для того, щоб відповісти на це запитання, давайте розглянемо з вами, чим займається юрист. Юрист займається правовідносинами, які виникають у юридичних осіб – внутрішні, зовнішні, приватні та публічні правовідносини. А також він займається правовідносинами, які виникають між фізичними особами або у фізичних осіб. Вони можуть виникати і в приватній, і в публічній сфері. Займаючись цими правовідносинами, юрист опікується захистом законних прав та інтересів своїх клієнтів, як юридичних, так і фізичних осіб. А ще, працюючи з юридичними та фізичними особами, він займається мінімізацією ризиків їх діяльності. Тобто він опікується тим, щоб і юридичні особи, і фізичні особи дотримувалися норм законодавства України і не попадали в негаразди з приводу недодержання законодавчих вимог. Захищаючи законні права та мінімізуючи ризики діяльності, юристи часто мають справу з конфліктами, які виникають у юридичних осіб. Такі конфлікти у юридичних осіб можуть бути як внутрішніми, так і зовнішніми. І ще юристи займаються конфліктами та спорами, які виникають у фізичних осіб або в приватній, або в публічній сфері правовідносин. Так чи інакше, юристи дуже часто зіштовхуються з вирішенням конфліктів та спорів. І якщо юрист є адвокатом, вони вирішують ці спори в судовому порядку. Але при вирішенні таких спорів та конфліктів у сторін дуже часто виникають однакові побажання або схожі побажання. Що це за побажання? По-перше, і фізичні, і юридичні особи, в яких виникли конфлікти, хочуть їх вирішувати якомога більш конфіденційно. Чому? Тому що розголос може зашкодити їх репутації. Також вони хочуть вирішувати це швидко і зберегти при цьому позитивні відносини і зв'язки. Юридичні особи опікуються зв'язками зі своїми партнерами, клієнтами і хотіли б їх зберегти на майбутнє. Фізичні особи, вирішуючи конфлікти, також не хочуть наживати собі ворогів і хочуть закінчувати спір принаймні мирно.
І це все всі сторони хочуть робити з мінімальними витратами. Тож можна сказати, що юристу необхідно знати про медіацію, тому що всі ці побажання виконуються за допомогою медіативних переговорів. Тобто медіація якраз націлена на те, щоб вирішувати конфлікти конфіденційно, швидко, з мінімальними витратами, знімаючи негативні емоції сторін, які увійшли в конфлікт чи спір, а також із збереженням позитивних відносин. Таким чином, можна констатувати, юристу необхідно знати про медіацію для ефективного вирішення і виконання своїх функцій. Що ж юрист, який прийшов на нашу програму, може отримати від нашої програми «Знайомство з медіацією для юристів»? Перше, він отримає знання, що таке медіація, дізнається про її можливості, основні принципи здійснення, розгляне її головні властивості та сфери застосування медіації, які є дуже й дуже широкими. Юрист також отримає розуміння, у чому полягає процес медіації, які є стадії цього процесу і які завдання виконує кожна окрема стадія, і чому їх не можна порушувати. Юрист отримає розуміння відмінностей звичайних перемовин та медіативних перемовин і навчиться вести перемовини більш ефективно. І ще юрист отримає чітке уявлення про те, як стають медіатором і чи потрібно йому самому бути медіатором. Можливо, прослухавши нашу програму, юрист зрозуміє, що йому краще залишатися просто користувачем послуги медіації, адже підготовка медіаторів коштує великого часу та багато грошей. І, можливо, для того, щоб використовувати її позитивні властивості, не потрібно самому ставати медіатором. Ще юрист, звісно, отримає знання законодавчої бази застосування медіації в Україні та буде розуміти, яку саме юридичну силу мають медіаційні угоди. Як бачимо, юрист, який проходить програму «Знайомство з медіацією для юристів», отримає достатньо переваг для того, щоб пройти цю програму. Тож побачимося з вами на нашій програмі. До зустрічі!